Ну що, дорогі українці, кінець банківської таємниці. Інформація про деякі рахунки українців стане доступною уряду. Це не жарт, вже навіть підготувала закон. Закон 9235, можете ознайомитись. Якщо простими словами, ну, моя думка така щодо цього. Таким чином просто хочуть позбутися опонентів, просто хочуть позбутися тих людей, які нинішня влада, я зараз кажу про нинішню владу, які заважають. Ну, назвемо це так, які просто заважають. А інше питання, чи буде це якось стосуватися простих українців, так? Бо нам до заможних не братися, нам треба своє життя жити, і чи буде це стосуватися якось простих українців? Скоріш за все не буде, але, знаєте, все може бути, враховуючи те, що взагалі останнім часом відбувалося, так? Пам'ятаєте, ось ці закиди, щоб все знали, там передавати до Нацбанку, які покупки люди робили, де, як, що купували, скільки платили і так далі, так далі. Потім все це спростували, але, знаєте, в пам'яті то залишилось. Потім почали ось ці блокувати картки, все ось, ну таке, знаєте, і ось все це, знаєте, якось наштовхує на те, що все йде до того, що людей будуть просто, ну, просто чавити, знаєте, ось цими такими. Все йде до того, щоб офіційно працювали, щоб ніхто нічого не приховував, звужується ось все це коло. До речі, там ось ще на наступному тижні вже, мабуть, зроблю взагалі ось, пам'ятаєте, зовсім недавно з'явилася інформація, що тепер термінали тільки через телефон, там вже все ось, всі ці таємні не пройдуть перекази. І ось це все вже воно йде, розумієте, ось все це, і це все вже починається ось з наступного місяця, з 1 серпня. Тобто звужується ось це коло. Чи буде ось вся ця зараз інформація, яку я в цьому випуску хочу сказати щодо ось цього закону 9235, скоріш за все, простих українців це не буде стосуватися. Але це може бути початок якихось моментів, які будуть іти собі далі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На сьогодні в Україні інформація про рахунки фізичних і юридичних осіб може бути розкрита лише за рішенням суду. Тобто, в решті випадків банківська таємниця вона не розкривається. Однак невдовзі доступ до такої інформації можуть отримати і Мін'юст, і АРМА. Тобто це стане можливим, якщо Рада проголосує ось цей законопроект, про який я казала, 9235.
Він передбачає деякі зміни до закону про банки і банківську діяльність. Тобто, зокрема, в цьому законопроекті передбачено зміни щодо доступу до банківської таємниці. І ось ініціатори цього законопроекту, вони пропонують надати такий доступ представникам Мін'юсту, а також Нацагентству з питань розшуку активів, отриманих злочинним шляхом, тобто АРМА. Щоправда, ці дві інституції, вони будуть мати лише такий обмежений доступ до банківської таємниці. Зокрема, Мін'юст хоче володіти інформацією про банківські рахунки заборонених політичних партій. А Нацагентство хотіло б отримати інформацію про рахунки підсанкційних осіб, тобто тих, хто знаходиться під санкціями. І в пояснювальній записці до законопроекту йдеться про те, що Мін'юст не може повною мірою виконати рішення про заборону там тієї чи іншої політичної сили, не маючи даних про грошові або майнові активи забороненої партії. Тільки маючи таку інформацію, Мін'юст міг би розпорядитися щодо стягнення цих активів у дохід держави. Що ж стосується розкриття банківської таємниці на запит АРМА, то дозвіл буде поширювати лише на банківські рахунки. Ось будуть поширюватись лише на банківські рахунки підсанкційних осіб, щодо яких застосовано там санкцію стягнення їх активів в дохід держави. Крім того, право на розкриття банківської таємниці буде поширюватись не лише на рахунки таких осіб, а й на інші активи, якими вони можуть опосередковано розпоряджатися. Однак є побоювання, що новий законопроект може стати інструментом зведення рахунків із політичними опонентами. Це те, про що я казала на початку програми. І під соусом ось цим боротьби, так, з ворогами держави просто буде вибиватись ґрунт з-під ніг потенційних суперників. Тобто, втім, будь-який закон може стати як інструментом творення, так і інструментом руйнування, залежно від того, в чиї руки він потрапить. Проголосують чи ні, час покаже, але все це, знаєте, якось підозріло виглядає. Тобто ті, хто при владі, зараз можуть трошечки усувати тих, хто їм невгодний, назвемо це так. Я хочу нагадати, що банки почали активно блокувати рахунки громадян. Чи ось все це продовжується? Це все для того, щоб люди платили борги. І наостанок висновок взагалі всього цього. Чи вплине взагалі цей закон на простих українців? Ну, як я вже казала, скоріш за все ні, але все це може бути початком розкручування чогось більшого. Тому, як кажуть, коли знаєш, то краще підготовлений. У мене на сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте про це.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.